To be here. We really enjoy the opportunity to share the story of Ukrainians with our American viewers because we don't want them to forget about what's happening here on the other side of the world.
Для мене це теж є велика честь бути тут, тому що ми висвітлюємо громадянам Америки те, що відбувається в Україні, і ми висвітлюємо зараз тут наживо те, що відбувається.
Я була глибоко вражена, коли я побачила, що та велика кількість людей, які прийшли на прийом до американських лікарів, і вони вже були на вечір втомлені, але у нас були ще лежачі інваліди. Вони сказали: ми оглянемо сьогодні всіх.
Again, thank you for your partnership with Global Care Force.
По-перше, дуже вам дякую за наше співробітництво з Global Care Force.
To echo Roxanne, we are honored for the partnership with Cherkasy.
І доповнюючи пані Роксану, хочу сказати те, що для нас це велика честь працювати разом з вами в Черкасах.
The volunteers of Global Care Force appreciate the collaboration
І всі волонтери місії Global Care Force дуже вдячні вам за нашу співпрацю
with the opportunity to partner with the government to care for the misplaced people.
і за ту можливість, що ми разом можемо з владою надавати допомогу людям.
And we're honored to provide assistance alongside the people of Ukraine
І для нас є велика честь надавати допомогу людям по всій Україні.
in the efforts to defend the freedom of Ukraine.
І також само ми надаємо допомогу людям, котрі борються за незалежність і свободу України.
We are here to assist. Thank you.
І ми тут, щоб вас підтримувати. Дякую.